Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Нарада». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому етері ми говоримо про Міжнародний день студента, який щорічно відзначають сімнадцятого листопада. Це міжнародне свято, яке відзначають у багатьох країнах світу, а також і в Україні. Та саме про цей день та про це свято ми і поговоримо наступні п'ятнадцять хвилин з нашими гостями. Тетяна Гайдар, головний спеціаліст відділу у справах сім'ї і молоді Департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Криворізької міської ради, та Ілля Лисоконь, помічник ректора з перспективного розвитку Криворізького державного педагогічного університету. Радий вітати вас в нашій студії.
Доброго дня.
Як ви оцінюєте важливість Дня студента як особливого свята для студентів та молоді?
Дійсно, День студента – це особливе свято для всіх студентів. Його відмічають сімнадцятого листопада, це і Всеукраїнський міжнародний день студента. Взагалі ця дата пов'язана з трагічними подіями Другої світової, як всі знають, да? У той час фашистські нацисти вони розстріляли мирний студентський мітинг проти окупації Чехословаччини. А взагалі студентське студентство – це е, такий важливий і самий найкращий час у житті кожного зі студентів. Він насичений новими знаннями, яскравими враженнями, подіями. І наші студенти, вони талановиті, амбітні, хоробрі. В них такий потужний інтелектуальний потенціал, жага до перемоги. І місто дуже пишається студентами, які вступили до лав Збройних сил України, студентами-волонтерами. І з початком повномасштабного вторгнення усі студентські ради об'єднались в єдиний такий волонтерський рух, який допомагає нас, нашим захисникам боронити Україну.
Пані Тетяно, як міська рада підтримує та сприяє ініціативам молоді у місті і, зокрема, студентському активу?
Ну, трішки статистики. У нас у місті близько ста сімдесяти тисяч молоді віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. двадцять дві тисячі – це студентська молодь, яка здобувала освіту в закладах вищої фахової передвищої освіти. Місто, безперечно, завжди допомагає молоді, безпосередньо студентам. У нас шістдесят вісім найкращих студентів отримують стипендію імені Олександра Пуля і Григорія Гутовського. Щорічно десять студентів отримують стипендію Вадима Гурова, десять молодих науковців стипендію імені Володимира Бизова. У цьому році вперше для п'яти здобувачів освіти Криворізького фахового медичного коледжу започатковано стипендію імені Інни Дерусової, почесної громадянки України, медика, першої жінки в Україні, яка удостоєна звання Героя України за бойові заслуги посмертно.
Також двісті найталановитіших молодих людей щорічно також отримують відзнаки Криворізького міського голови за досягнення у науковій, інтелектуальній діяльності, за розвиток культури, спорту, а також розвиток молодіжного руху і студентського самоврядування.
А, чудово. Ну і пане Ілля, так, поговоримо із вами. Дуже цікаво, як педагогічний університет святкує День студента.
Ну, в зв'язку з ковідом, в зв'язку з війною дійсно змінюється формат святкування, але традиційно все-таки День студента – це головне свято, яке чекають всі-всі-всі студенти, і не лише нашого університету. Так, ми святкуємо. Так, наприклад, є урочистий, у нас буде концерт до Дня студента, студенти готуються, студенти активізуються, об'єднуються в групи. На рівні факультетів відбуваються свої заходи, відзначення кращих студентів університету, факультетів, куратори академічних груп, студентські ради проводять якісь такі, знаєте, міні-квартирники у гуртожитку, розповідають якісь там історії з їх навчання. Тобто є певні заходи, які все одно відбуваються до Дня студента, тому що студентство є рушійна сила, і ми маємо їх підтримувати. І не дивлячись на те, що у нас триває війна, все одно волонтерство, все одно культурно-масова робота, і все одно це все роблять наші найкращі студенти.
Чудово. Ну ви прям з таким захватом розповідаєте. А, тому, пане Ілля, яким ви бачите внесок студентів у перспективний розвиток от саме педагогічного університету?
Ну, студенти – це є, скажімо так, основна фокус-група, да, освітнього процесу. Якщо ми говоримо за перспективи розвитку, то сьогодні студенти мають дуже багато цих можливостей, яких не було ще там п'ять, сім, десять років тому. Якщо ми говоримо про педагогічний університет, то наші студенти активно зараз беруть участь у проєкті, що реалізується з ЮНІСЕФ по деінституціоналізації закладів інтернатного типу. Молодіжний центр університету і ще одна ініціативна група міста, також студентська ініціативна група, виграли проєкт на створення та підтримку діючих молодіжних центрів за підтримки уряду Японії. У нас дуже багато є проєктних ініціатив, тобто студенти мають можливість їздити за кордон, брати участь у проєктах, писати гранти, реалізовувати власні ініціативи, тому що зараз ось той підйом, який ми маємо однозначно підтримувати. У них є ці можливості, у них є бажання. Найголовніше, у них є бажання, є прагнення щось змінити. Дійсно кажуть, молодь, студенти є рушійною силою прогресу. Воно так і є.
Ну, я дивлюсь, таке дуже насичене життя у студентів у педагогічному університеті. Це дуже радує.
Життя дуже насичене, попри навчальний процес, наукову діяльність, є ще заходи культурно-масового, молодіжного спрямування, волонтерська робота обов'язково. Традиційно всі студентські ради міста, і, зокрема педагогічного, вже готуються до новорічних свят, відвідувати дітей, які потрапили у складні життєві обставини. Студентське життя, воно вирує, воно динамічне. Да? Це, як казала Тетяна, це премії, стипендії. Студенти не лише ж за навчання мають отримувати стипендії, а й за свою активну громадську діяльність.
Чудово, ну от що таке, незважаючи на всі обставини, які зараз є в нашій країні, так, але життя продовжує вирувати, ну, студентське життя. А, і ну, це дуже, це дуже добре. Але а, як ви вважаєте, чому важливо відзначати і підтримувати молодь в їхніх досягненнях та ініціативах?
Ну, є поняття мотивації, стимулу, да, є те, що виходить з нас, наше прагнення до кращого. І ми так побудовані, що ми завжди прагнемо йти у висхідну тенденцію, да, тобто бути ще краще, краще і краще. А є те, що має нас підтримувати, і, і премії, і іменні стипендії, які дають університети, і стипендії Кабінету міністрів, і взагалі, в принципі, навіть грамоти міста, університету, це все є заохочення. Тобто ми таким чином показуємо студенту, що він рухається в правильному напрямку, що його ідея щось розвивати в собі, в оточуючих, бути прикладом, вона є правильною.
Так, чудово. Пані Тетяна, ваша думка.
Ще хочу доповнити слова Іллі. У місті діє програма «Молодіжна нова генерація. Перспектива та успіх Кривбасу». Вона діє з дві тисячі першого року і вона саме націлена на розвиток молоді і її самореалізацію.
Угу. А наскільки вона є корисною, ця програма, саме для студентів, для молоді?
Однозначно корисна. Я думаю, багато хто зна про цю програму і взагалі молодіжна політика в місті, вона реалізується в рамках цієї програми.
А що дає ця програма для студентів, конкретно, можливо?
Дуже конкретно це можливість стажування у міськвиконкомі. Це конкретний приклад. Наші активні студенти, представники студентських рад, члени молодіжного виконкому, вони ж вони мають можливість стажувати за своєю спеціальністю, за спорідненою спеціальністю, ознайомлюватися з діяльністю органів місцевого самоврядування, відвідувати постійні комісії депутатського корпусу. Таким чином ми не просто показуємо відкритість влади, ми їх залучаємо до певних таких суспільно-політичних процесів. Вони розуміють певні вже процеси всередині виконкому, да? Тому що іноді студенти деякі вважають, що вони звернулись і все, і це там за десять хвилин все вирішиться. Насправді це тривалий процес, і ця програма і про стажування, і про ознайомлення, і про соціально-аналітичну роботу, тобто вивчення громадської думки. В рамках цієї програми щорічно Е, студентські ради, молодіжний виконком, вони проводять щорічне опитування щодо потреб молоді Кривого Рогу віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. І кожен рік ми бачимо певні тенденції, щось краще, щось гірше, але все одно кожен рік збільшується кількість осіб, яка бере участь. Тобто програма, вона є різнопланова.
Ну, це, це, це дуже гарно. Те, те, що ви все, що ви перечислили, так, ну, це, це досить круто, будучи студентом, мати можливість а, там стажуватись у міськвиконкомах, і, ну, це, це вражаюче, якщо чесно, така, така програма. А, і вже в кінці, підсумовуючи нашу програму, так, а, які побажання ви хотіли б е, висловити студентам і молоді в цей святковий день? Пані Тетяна, прошу.
Шановні студенти, вітаю вас зі святом. Бажаю вам успішної сесії, бажаю вам миру, любові, здоров'я, психологічної стійкості у цей складний для всіх нас час. Вірте у себе, у свій успіх, ви обов'язково переможете. З Днем студента!
Е, пане Ілля?
Ну, я хочу, по-перше, подякувати нашим студентам, бо вони найкращі, вони розвивають наше місто довжиною в життя. І побажати, щоб, знаєте, їх оцей вогник завжди палав, тому що коли людина працює на благо людства, на благо України, коли вони бачать свій потенціал і свої можливості, вони все краще і краще. Я їм хочу побажати залишатись такими ж творчими, активними, інтелектуалами, митцями і найголовніше знайти своє покликання, тому що саме у студентські роки ми його знаходимо і крокуємо вже надалі.
Так, чудово. Ну що ж, я дуже вдячний вам за те, що ви сьогодні а, завітали до нашої студії.
Дякуємо за запрошення.
Дякую.
А ви дивились проєкт «Нарада», і в гостях у нас були головний спеціаліст відділу у справах сім'ї і молоді Департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Криворізької міської ради Тетяна Гайдар та помічник ректора з перспективного розвитку Криворізького державного педагогічного університету Ілля Лисоконь. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.